Лампове телебачення і екстрений розпакуночок. Диск завалився десь, і я його з усіма своїми покупочками з секонд-хенду не показав. От Дайдо. Друзі, аудіофіли, будь ласочка, я не з вашої секти. Ну, я не назву це кастою. <laughs> Хоча я, у мене є студія звукозапису, і я постійно е, маю справу з аудіосигналами високої, високої е, частоти дискретизації, але все одно е, я не аудіофіл і ніколи їм не, ним не був. Тому, будь ласочка, ну, якщо ви вважаєте це сміттям, то ну, мені тільки може, можу тільки сказати, що е, от жалко пацана, знаєте, як, як сказав класик. Тому що я, е, я глибоко переконаний, що науковий метод е, сліпих прослуховувань е, Інституту Фраунгофера, які створили спочатку е, цей е, формат ем пі три, а потім або ей ей сі, або FLAC, я не пам'ятаю, які вони, мені здається, що вони FLAC зробили наступним після ем пі три. Е, і там є прям наукові дослідження, сліпі. Знову у мене пазурів немає, я знов не можу дістати все, що я тут хочу дістати по паспорту. Так, не подобається мені це. Зараз ми спробуємо все ж таки дістати. Е, хоч якось. Тому що прикольно, що на камеру, е, не на камеру у мене виходило, а зараз не виходить. І це мене трошки, а вже ж підбільшує. Хоч бери, де з іншої сторони діставай. Ну, ви бачите, що у нас дисочок сам, в принципі, в, можна сказати, в ідеальному стані. Навіть враховуючи те, що камера не все передає. Так, але я не можу дістати. Я не знаю, давай, якщо у когось є лайфхак, як діставати ці е, вкладиші, да, отак, щоб безболісно, щоб не, не м'яти. Тому що в мене, наприклад, є е, цей ніж, але я боюся ножиком порізати серединочку всю, що там. Бачите? Можна, можна, як, типу, я знаю, що можна через цю сторону дістати книжечку, але це треба знімати це. Тобто теж є шанс, можна, що, що можна поламати. Е, тому ми зараз <laughs> будемо в, в прямому е, етері будемо намагатися все це зробити. Хоча, я не знаю, в мене реально не на камеру двічі вийшло це зробити. А на камеру щось е, не виходить. Не знаю чому. Може, я просто реально кудись поспішаю, коли на камеру. А так ти просто собі робиш і все. Бачите, я просто хочу реально дістати, щоб показати, що тут є. Я, я вже зараз, мабуть, його е- Ну, це, мабуть, най, е, непродук... як то кажуть, не най... не ергономічніша штука. Отак от е, ховати всі ці штуки. От підкажіть, будь ласка, як ви дістаєте ці вкладиші? Ну, чи ніколи ніхто не дістає їх і не дивиться? Тому що чи їх так через силу, а потім вони... Чесно. Я, блін, я дістану. Я зараз, я спеціально візьму зараз, я дістану диск, щоб він не вилетів. І будемо діставати, бачите? <laughs> Ну, це просто, ну, це реально болісно. Ну, типу, на це все дивитися. Я не можу дістати, реально. І, е, хотілося б, щоб це було е, там, в смішному плані, але мені не смішно. Ну, не знаю, чим, от чим зараз можна під, е, піддіти. У мене нема чим піддіти. У мене є риба з хвостом. Давай спробуємо. А у хвост, хвіст у риби дуже... Е, він у неї дуже, блін, товстий і гнеться. Коротше, фігня повна. Ну, типу, реально, як дістати? Давай спробуємо щось знайти, тому що в мене починає це вже бісити, ця історія. Ну, я не знаю реально, як діставати ці вкладиші без е, того, щоб їх не пом'яти. Ну, реально. Отже, ні, не хоче воно, бачите? Не хоче. Не хоче. Хоч бери, да і я ж кажу, що просто мни його. О, тихо. Це просто таке відео е, туп, тупняка просто. Реального тупняка. Ні, ми поки, ми поки не дістанемо, ми відео не закінчимо. Хай це відео буде п'ятдесят хвилин йти, але ми дістанемо. Зараз я подивлюся, може, у мене тут є чим під рукою. От що треба під рукою мати, щоб дістати цю херню просто? Я вже починаю нервувати, бачите? Давайте візьмемо е, цей оперативну пам'ять. У мене вона просто під рукою. Бігати просто не хочу, щоб е, кадр не був постійно. Блін, а оперативна пам'ять теж, бачите. От якщо ви знаєте як, тому що я довго себе привчав, як правильно відкривати коробочки. Е, блін, я вже пам'яти все, вже пофіг. Ну, типу, вже бачите, як. Не знаю. А це ж ще не, не, не найбільша книжечка, розумієте? Є ще більш е, ну, товсті книжечки. Там взагалі, ну, типу, блін, не дістанеш. Реально, а через так не дістанеш, тому що воно, блін, ну, воно тут в плотнячок. Ну, фіг його знає. Що з цим робити, як це робити, ну.
Не знаю. Блін. І саме смішно, що я ж кажу, що я тільки сьогодні, е, таки перед відосом я вирішив, що я, е, блін, це реально я як липкий бандит, блін, ніфіга не можу зробити. Нічого не допомагає. Не хочу, щоб кадр е, простоював, тому будемо продовжувати намагатися відкрити. Мене вже це очень дуже прям мазафака бісить. Але будемо пробувати, що робити. Я, от, бачите, навіть почав трошки лаятися. На вулиці дощик, а я тут намагаюся цю фігню дістати. І реально вперлися. Це, це треба назвати відео не екстрений розпакунок, а назвати відео... Е, блін, як це назвати? Це назвати відео закреп. Роз, розпакунок закреп, блін. Ну реально, як дістати? Йо-моє, як дістати, бля? Дамет. Вибачте. Бачите, всі ж користуються блендометом, правда? Чи зараз уже не всі. Не можу нічого зробити. Взагалі не можу. Не знаю, бачите? Тільки можу так показати. Так, дивимось, чим можна дістати. Мене вже це дістало, але треба якось дістати. Так. Треба, щоб воно не різало. Треба, щоб воно не якось не цей. Може, картонкою дістати. Картонка, ну вона м'яка. Ну давай спробуємо. У мене є картонка, бачите, колись ми, е, наші знайомі робили такі от вечори були. Це у нас, а, бачите, навіть ще російською тут це написано. Це ще дуже давно було. Це ще якийсь там ще дві тисячі... Який рік? Дев'ятий тут написано. Отже. А фоточки, до речі, з цього, з Запоріжжя. Це коли ми були в Запоріжжі. О! Дивись! Ми дістали це діло. Йо-майо, не пройшло і десяти хвилин. І нарешті ми розглянемо. Цікаво, воно пропустить е, такі великі. Бачите, воно тут і без нас було таке м'ятеньке, да? А може це не м'яте? Бачите, це теж хтось бісився, і от це буковка М якась така. Не знаю, чому вона є. Там наче такого немає. Це просто хтось теж там діставав. Ось така, вон, бачите, тут або слова. Їдемо далі. Ви ж пам'ятаєте, хто така? Е, Дайдо. Це яка співає My tears go cold, I. І, і вона ж була де? Вона ж була е, співачкою в гурті Faithless.
О, бачите, який е, гарний тут е, гарн, гарний вкладунок. Да? Називаємо вкладунок. Це слова пісні, чи це, мені здається, да. А, от my tea's gone cold, I wonder why. I got out of bed at all. Ось. Бачите? The morning rain cloud up my window, and I can see it all. And even if I could, it'd all be grey. But the picture on my wall, it reminds me that it's not so bad, it's not so bad. Це, мабуть, єдина пісня, яка з'явилася в такому вигляді, е, уже після того, як вона була просто приспівом е, на пісні Емінема «Stan». До речі, е, забавний факт е, про слово «Stan». Його додали до словників. Слово «Stan» означає як фанатичний, фан, дуже-дуже такий психопатично-фанатичний фен, фанат. Ось така історія. Вставляємо назад і більше не будемо, не будемо ніколи сюди залазити. Може, тільки тоді, коли е, з'явиться, може, не знаю, потреба вивчити слова пісні, пісень Дайдо. Отже, отака гарна у нас є в колекцію е, диска. От. Он, і така історія. От. І нам допоміг, дуже-дуже допоміг оцей флаєр. Без нього ми б не подивилися, що всередині. Дякую за перегляд. Лампове телебачення. Екстрений закреп е- розпакунок.